Навчального року. Це вже і продовження.
В Угорщині, зокрема в Будапешті, Ніредьгазі та Мішкольці, українські діти можуть навчатися рідною мовою. Голова комісії з питань освіти державного самоврядування українців Угорщини наголосила, що навчання підтримує угорська держава. Юдіт Софілканич підкреслила, українським дітям забезпечені всі права у сфері освіти. Так, у Ніредьгазькому відділенні школи української мови імені Лесі Українки вже третій рік поспіль діти мають можливість навчатися рідною мовою в групах відповідно до рівня своїх знань. У навчанні беруть участь діти віком від 6 до 14 років. Заняття проходять у вівторок, четвер та п'ятницю після обіду. До школи ходять як діти родин, що переселилися до Угорщини раніше, так і молодь, яка була змушена покинути Україну через війну. На уроках діти насамперед вивчають українську мову, читання і письмо, а також значну увагу приділяють патріотичному вихованню. Навчання проводиться за підтримки угорської держави.
Ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає у цій справі, і уряду, і батькам, і всім організаціям, які наразі принесли подарунки для дітей. І хочу подякувати, звичайно, і батькам, які утруждають себе тим, що водять дітей до нашої школи і довірили нам своїх дітей, найбільший скарб. Потрібно знати, що у нас із 2008 року діяла недільна школа, яка з часом переросла у школу Лесі Українки. У школі Лесі Українки учні мають все, що потрібно для вивчення рідної мови, культури, традицій. І хочеться сказати, що, наприклад, цього літа діти не мали час нудитися, уже, може, і втомилися, бо в нас було 5 таборів, діти вибирали, хто в який табір хоче йти, безкоштовно, звичайно. І дуже у хороших умовах перебувають наші учні, і ми це чуємо по їхнім радісним голосам, і дякуємо всім, і вам дякуємо, що слухаєте і дивитеся нас, і, напевно, радієте за нас, що ми тут непогано працюємо і стараємося для діток, щоб вони отримали все, що положено.